Звільнення у разі перебування на утриманні у військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці, передбачена абзацом 5 пункту 3 частини 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. На підтвердження наявності даної підстави під пунктом 13 пункту 5 додатку 19 до інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України передбачено наступні документи. Копія свідоцтва про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства або материнства військовослужбовця. Один з наступних документів. Копія свідоцтва про реєстрацію шлюбу з матір'ю або батьком дітей, або копія рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком або матір'ю, або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з одним з батьків, або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні, або рішення суду про встановлення факту перебування дітей на утриманні військовослужбовця відповідно до положення статті 315 ЦПК України, а також договір про сплату аліментів на дитину. І наступне – це довідка про наявність або відсутність заборгованості зі сплати аліментів, видано органом Державної виконавчої служби або приватним виконавцем у порядку, встановленому законодавством. Ми бачимо, що перелік документів на підтвердження наявності даної підстави для звільнення відмінний від переліку документів з даної підстави для отримання відстрочки за постановою 560 і для звільнення досі передбачено подання довідки з виконавчої служби та договір між батьками про утримання дітей, тоді як постанова 560 ці документи вже не вимагає як обов'язкові та передбачає альтернативу їм. Тому будьте дуже уважні. Про можливість застосування постанови 560 при звільненні розкажу в наступному відео. Якщо вам необхідний зразок рапорту, напишіть в коментарі слово «рапорт» і я вишлю його вам. Якщо необхідна допомога в складенні індивідуального рапорту або інші послуги, пишіть мені в особисті. І не забувайте про вподобайки та підписку на мене, якщо досі цього ще не зробили.